Вітаю, діти! Тема сьогоднішнього заняття – розв'язання задач на зв'язок маси, об'єму та густини. Перед початком згадаймо деякі моменти. Дайте визначення густини речовини. Правильно, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла до об'єму цього тіла. А за якою формулою можна визначити густину? Правильно. Які одиниці густини ви знаєте? Правильно, кілограми на метр кубічний і грами на сантиметр кубічний. Нагадую, щоб перевести одиниці виміру густини з кілограмів на метр кубічний в грами на сантиметр кубічний, нам потрібно помножити це число на одну тисячну. І навпаки, щоб перевести грами на сантиметр кубічний в кілограми на метр кубічний, потрібно помножити на одну тисячу. Як обчислити масу тіла за його густиною та об'ємом? Правильно. А як тепер визначити об'єм тіла, знаючи його густину та масу? І це правильно. Тепер переходимо до розв'язку задач. Задача номер один. Маса металевого бруска розмірами п'ятнадцять на десять на десять сантиметрів дорівнює десять тисяч п'ятсот грамів. Визначте густину металу. Запишімо дану. Спочатку визначимо об'єм металевого бруска. Для цього нам потрібно перемножити п'ятнадцять на десять на десять, і в результаті ми отримаємо одну тисячу п'ятсот сантиметрів кубічних. І запишемо в дану все, що нам відомо. Об'єм, маса десять тисяч п'ятсот грамів. Потрібно знайти густину. Запишімо формулу для визначення густини. Підставмо значення і розв'яжемо.
Ми отримали сім грамів на сантиметр кубічний. Користуючись таблицею густин, знайдімо, якої речовині відповідає отриманий нами результат. Бачимо, це чавун. Запишімо відповідь. Задача два. Поверхню площею два метри квадратних вкрили шаром золота завтовшки двадцять мікрометрів, якою є маса витраченого золота. Запишімо дану. Площа два метри квадратних, товщина маленька літера D дорівнює двадцять мікрометрів. Потрібно це значення перевести в Сі. Префікс мікро – це мільйонна частина метру. Тому нам потрібно двадцять помножити на мільйонну і отримаємо двохсоттисячну метра. Значення густини можна взяти з таблиці густин. Ми бачимо, що вона дорівнює дев'ятнадцять тисяч триста кілограмів на метр кубічний. Знайти потрібно масу. Спочатку запишімо формулу знаходження густини. З неї можна отримати формулу знаходження маси. За умовою у нас немає об'єму, але ми знаємо, що об'єм дорівнює добутку площини на товщину, яка нам і дана за умовою. Знайдімо цей об'єм. Тепер отримані результати підставимо в формулу знаходження маси і розрахуємо результат. Отримали нуль цілих сімсот сімдесят дві тисячних кілограма. Запишімо відповідь. Маса дорівнює нуль цілих сімсот сімдесят дві тисячних кілограма. Задача три. Вам потрібно купити два кілограми меду, а ви маєте скляну банку місткістю два літри. Чи вміститься в банку необхідна кількість меду? Давайте поміркуємо. Об'єм тари у нас є. І щоб зрозуміти, вміститься чи ні весь мед в банку, нам потрібно порівняти об'єми тари та самого меду. Запишімо дану. Густину меду ми можемо відразу взяти з таблиці густин і записати в дану.
Бачимо, мед одна тисяча чотириста двадцять кілограмів на метр кубічний. Маса два кілограми. Об'єм банки два літри. Потрібно перевести літри в метри кубічні. Знайти потрібно об'єм меду. Запишімо формулу з розрахунку густини, а з неї ми можемо знайти об'єм. Підставимо значення і розв'яжемо. Тепер, порівнявши об'єми банки та меду, ми побачимо, що об'єм меду менший за об'єм банки, тому весь мед вміститься в банку. Запишімо відповідь. Об'єм банки більший об'єму меду, мед в банку вміститься. Пропоную відпочити і трохи порухатися.
Заспівай мені, мамо, колискову, колискову. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Заспівай мені, мамо, колискову, колискову. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Задача чотири. Шматок сплаву складається з чотирьохсот сантиметрів кубічних срібла та п'ятисот сантиметрів кубічних міді. Чому дорівнює густина сплаву? Запишімо відомі нам об'єми вдано, а відповідні густини візьміть з таблиці густин і так само запишіть вдано. Об'єм перший, об'єм другий і густина срібла, густина міді. Потрібно знайти густину сплаву. В даній формулі маса сплаву дорівнює густині, е, сумі мас срібла та міді, а об'єм сплаву – сумі об'ємів срібла та міді. Так і запишемо. Знайдімо, чому будуть дорівнювати маси срібла та міді, та відразу підставте відомі вам значення. Тепер можна все підставити в робочу формулу і отримаємо густину сплаву. Приблизно це дорівнює дев'ять цілих шість десятих грама на сантиметр кубічний. Запишімо відповідь.
Задача п'ять. Мідний циліндр об'ємом сто тридцять сантиметрів кубічних має масу вісімсот дев'яносто грам, грамів. Суцільний цей циліндр чи порожнистий? Якщо порожнистий, знайдіть об'єм порожнини. Запишімо дану. Об'єм циліндру сто тридцять сантиметрів кубічних. Густину міді ми пам'ятаємо з попередньої задачі, і вона дорівнює вісім і дев'ять грамів на сантиметр кубічний. Маса міді вісімсот дев'яносто грамів. Потрібно знайти об'єм порожнини. Визнаючи об'єм міді, масу повітря не враховуємо, адже вона нехтовно мала. Знайдемо об'єм міді. Підставимо значення і отримаємо сто сантиметрів кубічних. Порівнявши тепер об'єми, ми бачимо, що об'єм циліндру більший об'єму міді. Отже, циліндр має порожнину. Визначимо об'єм порожнини. Щоб це знайти, нам потрібно відняти від об'єму циліндру об'єм міді. Підставимо значення і отримаємо тридцять сантиметрів кубічних. Запишімо відповідь. Об'єм порожнини дорівнює тридцять сантиметрів кубічних. Задача шість. Скільки соснових дошок можна завантажити на автомобільний причіп, якщо їхня маса не може перевищувати дев'ятсот кілограмів? Розміри однієї дошки триста на двадцять на три сантиметри. Запишімо дану. Маса дев'ятсот кілограмів. Густину соснової дошки знов візьмемо, візьмемо з таблиці густин. Вона дорівнює чотириста сорок кілограмів на метр кубічний. Потрібно знайти кількість дошок. Спочатку визначимо об'єм однієї дошки. Для цього потрібно перемножити триста на двадцять на три. Отримаємо вісімнадцять тисяч сантиметрів кубічних. Потрібно перевести сантиметри кубічні в метри кубічні.
І отриманий об'єм запишімо так само в дану. Тепер, щоб знайти кількість дошок, нам потрібно поділити загальну масу всіх дошок на масу однієї дошки. У нас немає маси однієї дошки. Ету масу ми можемо знайти з формули залежності маси від об'єму та густини. Підставмо значення і отримаємо сім цілих дев'яносто дві сотих кілограма. Тепер можемо підставити в робочу формулу всі отримані значення і розв'язати. Ми отримали сто тринадцять дошок. Запишімо відповідь. сто тринадцять дошок можна завантажити на автомобільний причіп. Домашнє завдання. Записати у зошиті та розв'язати задачі. Перша задача. Два однакових баки заповнені пальним. Один бензином, другий газом. Маса якого пального більша? Друга задача. Залізний і алюмінієвий стрижні мають однакові перерізи і масу. Який із стрижнів має більшу довжину? Третя задача. Визначити густину туалетного мила, якщо вважати його прямокутним паралелепіпедом. А маса нам відома, вона вказана на упаковці. Дякую за увагу, бажаю успіхів! До нових зустрічей!